Діри в легенях, кашель, нудота та головний біль – це симптоми небезпечної попкорнової хвороби. Вперше лікарі зафіксували її у дві тисячі десятому році, коли люди почали масово вейпи або одноразки.
Рубці не розсмоктуються, це не бронхіальна астма, де є спазм, який можна розслабити, а це вже незворотній процес. І легені, якщо їх дивитися на ка те, вони нагадують як попкорн. Є такі ділянки, в яких набралось повітря, а є ділянки, які не, не, не працюють,
Першими жертвами цієї недуги стали працівники фабрик з виробництва попкорну. Вони вдихали діацетил – хімічну речовину, яка додає смак вершкового масла. Саме цей токсин сьогодні активно використовують у вейпах, і він буквально спалює легені.
тому що вона дає теплий смак, її використовують, але дуже часто не показують в складі. І всі думають, що причиною вона фактично вражає хімічними сполуками.